Щоб вести кораблі, щоб у небо злітати, треба гарно, як слід, математику знати. Усний рахунок. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Якщо в результаті ти отримаєш число сорок вісім, ти міркував і рахував правильно. Прочитайте ряд чисел. Об'єднайте числа у дві групи. За якою ознакою їх можна об'єднати? Дайте назву кожній групі. І я з вами згодна. Числа можна об'єднати у дві групи. До першої групи ми віднесемо двоцифрові, а до другої – одноцифрові. У двоцифрових числах визначте їх розрядний склад. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Саме перевірка. А у тебе так? Значення яких виразів ти можеш знайти? І я з вами згодна. тридцять чотири додати два ми можемо обчислити. І тридцять чотири додати двадцять. А ось вираз тридцять чотири додати двадцять два, з такими виразами ми ще не знайомилися. Давайте порівняємо суми тридцять чотири додати два і тридцять чотири додати двадцять два. Чим вони схожі? У них однаковий перший доданок – це число тридцять чотири. А чим відрізняються? А відрізняються другими доданками. У першій сумі у нас другий доданок – одноцифрове число. Це дві одиниці. І одиниці ми додавали до одиниць. А в другій сумі? А в другій сумі другий доданок – двоцифрове число двадцять два, яке містить два десятки і дві одиниці. Давайте тепер з вами ще порівняємо суми тридцять чотири додати двадцять і тридцять чотири додати двадцять два. Чим вони схожі? Дійсно, у них однаковий перший доданок. А чим відрізняються? А відрізняються другими доданками. У першій сумі другий доданок – це кругле число, зверніть увагу.
Кругле число двадцять – це є два десятки. І в цьому випадку ми десятки додавали до десятків. А в другій сумі у нас другий доданок двадцять два. І це є двоцифрове число, яке містить два десятки і дві одиниці. чотирнадцять додати п'ятдесят ми можемо обчислити. І чотирнадцять додати три. А ось випадок чотирнадцять додати п'ятдесят три, з такими випадками ми ще не знайомилися. Але давайте порівняємо суми чотирнадцять додати п'ятдесят і чотирнадцять додати п'ятдесят три. Чим вони схожі? Я з вами згодна. Першим доданком. Перший доданок – число чотирнадцять. А чим відрізняються? У першій сумі другий доданок – число п'ятдесят. Це двоцифрове кругле число і містить п'ять десятків. В цьому випадку ми додавали десятки до десятків. А в другій сумі другий доданок – двоцифрове число, яке містить п'ять десятків і три одиниці. Давайте порівняємо вираз чотирнадцять додати три і чотирнадцять додати п'ятдесят три. Чим вони схожі? Вони схожі першими доданками. А чим відрізняються? Відрізняються другими доданками. У першій сумі чотирнадцять додати три, другий доданок – одноцифрове число. І це є три одиниці. І ми одиниці додавали до одиниць. А у другій сумі чотирнадцять додати п'ятдесят три, другий доданок п'ятдесят три – це двоцифрове число, яке містить п'ять десятків і три одиниці. Сьогодні на уроці ми якраз, діти, і розглянемо такі прийоми додавання і віднімання двоцифрових чисел. Працюємо з підручником завдання номер два. Розгляньте, будь ласка, як міркував хлопчик при додаванні двоцифрових чисел тридцять чотири додати двадцять три. Зверніть увагу.
Три десятки намистинок та ще чотири у нас утворюється число тридцять чотири. І треба хлопчику було додати двадцять три. двадцять три – це два десятки намистинок і ще три одиниці. Що зробив хлопчик? Він десятки додав до десятків, а одиниці до одиниць. Зверніть увагу на стрілочки, які є підказками на слайді. Три десятки додати два десятки дорівнює п'ять десятків, а чотири додати три дорівнює сім. Отже, тридцять чотири додати двадцять три дорівнює п'ятдесят сім. Робимо висновок. При додаванні двоцифрових чисел десятки додають до десятків, а одиниці до одиниць. Давайте розглянемо, як міркувала дівчинка. І їй потрібно було п'ятдесят чотири відняти тридцять два. Зверніть увагу на слайді у дівчинки. Порахуємо, скільки десятків намистин. один, два десятки, три, чотири, п'ять. п'ять десятків намистин, це число п'ятдесят, п'ятдесят одиниць. Та ще було в неї чотири намистинки, п'ятдесят чотири намистинки. Їй потрібно відняти тридцять два. Зверніть увагу, вона десятки віднімає від десятків, ось три десятки, да? І дві одинички треба відняти, а одиниці віднімає від одиниць. У результаті у дівчинці ось залишилося два десятки намистинок, ось вона їх принесла. І дивимося дві одинички. Тобто ми отримали число двадцять два. При відніманні двоцифрових чисел десятки віднімають від десятків, а одиниці від одиниць. Тисни відео на паузу і прочитай ці правила самостійно. Працюємо з підручником завдання номер три, сторіночка сто тридцять чотири. Прокоментуй розв'язання. сорок шість додати двадцять три. Звертаємо увагу, що кожне число ми розкладаємо на суму розрядних доданків. сорок шість – це сума чисел сорок і шість, а двадцять три – це сума чисел двадцять три. Десятки додаємо до десятків. сорок додати двадцять дорівнює шістдесят. Записуємо число шістдесят. Одиниці додаємо до одиниць, і нам потрібно шість додати три. Це дорівнює дев'ять. Записуємо дев'ять. Отримані результати, тобто числа, нам потрібно додати шістдесят додати дев'ять дорівнює шістдесят дев'ять. сімдесят вісім відняти сорок п'ять. Розкладаємо числа на суму розрядних доданків. Або можемо сказати, що кожне число розкладаємо на суму десятків і одиниць. сімдесят вісім – це сума чисел сімдесят вісім, сорок п'ять – це сума чисел сорок і п'ять. Десятки віднімаємо від десятків. сімдесят відняти сорок дорівнює тридцять. Записуємо число тридцять. Одиниці віднімаємо від одиниць. вісім відняти п'ять дорівнює три. Записуємо число три. І потрібно додати одержані результати. тридцять додати три дорівнює тридцять три. Робимо, діти, висновок. Обчислюємо подані вирази, користуючись пам'яткою додавання і віднімання двоцифрових чисел. Замінюю кожне число сумою десятків і одиниць. Додаю або віднімаю десятки. Додаю або віднімаю одиниці. І додаю одержані числа. Обчисли значення виразів. Продовжуємо працювати із завданням номер три. тридцять чотири додати дванадцять. Вирази записуємо в зошит. Кожне число подаю у вигляді суми розрядних доданків. тридцять чотири – це сума чисел тридцять і чотири, а дванадцять – це сума чисел десять і два. Десятки додаємо до десятків. тридцять додати десять дорівнює сорок. Одиниці додаємо до одиниць. чотири додати два дорівнює шість. Одержані числа нам потрібно додати сорок додати шість дорівнює сорок шість. сімдесят дев'ять відняти п'ятдесят шість, записуємо другий стовпчик. сімдесят дев'ять – це сума розрядних доданків сімдесят дев'ять. п'ятдесят шість розкладаю на суму розрядних доданків п'ятдесят шість. Десятки віднімаю від десятків. сімдесят відняти п'ятдесят дорівнює двадцять. Записую відповідь двадцять. А одиниці віднімаю від одиниць. дев'ять відняти шість дорівнює три. Отримані числа потрібно додати двадцять, додати три дорівнює двадцять три. Якщо тобі все зрозуміло, тисни відео на паузу і попрацюй з іншими виразами самостійно. Кому потрібна допомога, працюємо разом. шістдесят п'ять відняти сорок три. Кожне число подаю у вигляді суми розрядних доданків. шістдесят п'ять – це сума чисел шістдесят п'ять, а сорок три – це сума чисел сорок і три. Десятки віднімаю від десятків. шістдесят відняти сорок. Дорівнює двадцять. Записуємо двадцять. А одиниці віднімаю від одиниць. п'ять відняти три дорівнює два. Отримані числа потрібно додати. двадцять додати два дорівнює двадцять два. п'ятдесят два додати тридцять шість. Кожне число подаю у вигляді суми розрядних доданків. п'ятдесят два – це сума чисел п'ятдесят два, а тридцять шість – це сума чисел тридцять шість. Десятки додаю до десятків. п'ятдесят додати тридцять. Дорівнює вісімдесят. Одиниці додаю до одиниць. два додати шість дорівнює вісім і додати вісім. Отримані числа ми додаємо вісімдесят додати вісім дорівнює вісімдесят вісім. сорок один додати тридцять вісім. Кожне число подаю у вигляді суми розрядних доданків. сорок один – це сума чисел сорок один, а тридцять вісім Сума чисел тридцять і вісім. Десятки додаємо до десятків. сорок додати тридцять. Дорівнює сімдесят. А одиниці додаю до одиниць. один додати вісім. Дорівнює дев'ять. Отримані числа потрібно додати сімдесят додати дев'ять дорівнює сімдесят дев'ять. Тисни відео на паузу і попрацюй самостійно. Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми додавали і віднімали двоцифрові числа. Пригадайте, будь ласка, пам'ятку, яким алгоритмом ми з вами користувалися? І я з вами згодна, десятки ми додаємо або віднімаємо від десятків, а одиниці додаємо або віднімаємо від одиниць. Отримані числа додаємо. Оберіть смайлик, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку.